Усіх з праздником Стрітення Господнього во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як, звісно, відомо, що самою найголовнішою подією, найважливішою подією навіть неможливо підібрати таке, скажімо, достойне порівняння. Це подія подій, якою є явлення в цей світ в історії людства Боголюдини Ісуса Христа. Це подія такого всесвітнього, грандіозного значення, ми навіть не можемо до кінця її оцінити по своїй недосконалості. І е, подія, яку сьогодні ми згадуємо, вона дуже яскраво зображується в Євангелії. На сороковий день від дня народження Спасителя його принесли до Єрусалиму, щоб поставити перед Господом. І тоді в Єрусалимі був чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний і побожний. І Дух Святий перебував на ньому. І йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І ось сталося так, що він не зайшов в храм в той самий день, коли батьки принесли немовля Ісуса для того, щоб посвятити Богу. І він взяв це немовля на руки, благословив Бога, так каже Євангеліє, і сказав такі слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром, за словом Твоїм, тому що побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти підготував перед лицем усіх людей. Світло для просвітлення язичників, тобто людей, не знаючих істинного Бога, і для слави народу Божого Ізраїля». Що характерно, що ім'я Спасителя Ісус саме на івриті, воно походить від слова Іешуа. Тобто в перекладі це означає спасіння. І якщо оце словосполучення «побачили очі спасіння Твоє» саме повторити на івриті, то буквально буде звучати так: «І побачили очі Ісуса Твого». Тобто Ісус – це Спаситель, істинний Спаситель світу.
Ми знаємо з історії, що саме якраз в ті часи храм Єрусалимський, він, можна сказати, вже переживав останні роки свого існування, і з часом він буде знищений ущент римським полководцем Титом. Але що характерно, що саме з нього, як пагінці зі свого коріння виростуть і поширяться по всій землі храми християнські, храми Нового Завіту, Церкви Христової, де людина буде мати змогу зустрітися серцем і душею з Богом через молитву, через благодать Духа Святого і особливо через велике таїнство життя тіла і крові Христових. І дуже важливо для нас ось що. Святитель Ігнатій Брянчанінов, він дає таку пораду, не тільки він, усі богомудрі люди, що нам потрібно для того, щоб успадкувати вічне життя з Богом, необхідно вивчати Слово Боже, тобто читанням і слуханням займатися божественних книг. Блажен муж, сказав свій час цар пророк Давид, що не ходить за порадою безбожників, що на путь грішників не ступає, що на засіданні блюзнірів, тобто тих, які глузують над Богом, він не сідає. А в законі Господньому і правді Божій він знаходить для себе насолоду і втіху. І про закон Божий і правду Божу він день і вночі замислюється. І отож він буде, як оте дерево, яке посаджене над водним потоком, яке приносить свій плід своєчасно, і листя його ніколи не в'яне, і все те, що він робить, вдасться йому. Але ж не так нечестиві, ну, українською мовою перекладається це ще безбожники, вони немов полова, що вітер роз, розвіє. І тому нечестиві на суді Божому не встоять, а Господь дбає про путь праведників, а путь нечестивих згине. Крапка. Ось слова із псалма царя пророка Давида. І тому ми повинні звернути особливу увагу на те, що наш розум, він не здібний, тобто не здатний бути надійним керівником і помічником на не тільки духовному шляху, а взагалі на На шляху нашого людського земного життя. Тому що наш розум, він не дуже глибоко пошкоджений гріхом, цією духовною хворобою. І він не може власними силами, тобто власним розсудом чи власними роздумами от, нам дати якусь добру пораду. Тому що сам наш розум, він є хитким, він є дуже слабким, недоскональним, обмеженим, і часто його поради носять хибний характер. Тобто ми можемо зробити невірний вибір, трагічний вибір для себе. Ось, і тому необхідно, як вчить святитель Ігнатій Брянчанинов, необхідно звертатися за допомогою до Слова Божого, тобто Євангелія, до читання і слухання Слова Божого, щоб здобувати з нього думки чисті, світлі, добрі і святі, і вразумляти ними себе. Тому що дуже небезпечно буває, коли людина починає покладатися на свій недосконалий, пошкоджений гріхом людський розум. Тоді можна зробити дуже багато помилок, а то і навіть трагічних помилок, які важко буде виправити в своєму житті. І велике благо і мудрість, коли людина тримається за Слово Боже, за Євангеліє, так само, як тримається сліпий за руку поводиря. Вона ніколи не допустить себе до якогось нерозумного вчинку чи до якоїсь трагічної помилки. От, і тому е, святі Божі, духовні мудреці, вони кажуть, що е, Святе Письмо, Євангеліє, читання і слухання його, вони визначають, що це цар чеснот. Самий-самий, да, головний цар, да, чеснот. Бачите, як, як визначають святі отці от читання і слухання Слова Божого. Він, вони навіть так не говорять про якусь іншу літературу, навіть про молитву. Да, теж сказано, що на матір, але ж читання Слова Божого – цар чеснот, тобто самих високих якостей, які тільки може здобути людина у своєму житті, самих найблагородніших якостей. От, тому що е, Слово Боже, воно, що важливо для нас, відкриває, да, відкриває гріховні страсті, які живуть і діють в нас, які можуть, які можуть прикриватися навіть добрими намірами, приховуючи у собі нашу неправду і зло. Слово Боже розкриває нам лукавство і замисли нашого ворога спасіння, диявола, і навчає нас, як нам потрібно проганяти цього підступного ворога нашої душі. Слово Боже Продовжує святитель, закликає нас до покаяння і показує безмежну ласку, любов Божу до падших і стражденних, які знаходяться в неволі гріху. Слово Боже, воно відкриває нам усю мінливість, зрадливість, ненадійність і суєтність, тобто хибність усього цього, що є в цьому земному короткочасному світі. Воно напроти нам показує і повідомляє саме величну вічність, її досконалість, її красоту і безмежну незбагненну радість, яка чекає нас, де ми будемо бачити все нове і нове, і так до безкінченності. Те ж саме Слово Боже попереджає і запобігає проти того, щоб ми не втратили саме головне, от, щоб не втратили вічне життя і радісну можливість спілкування з Богом, і цю унікальну безцінну нагоду, щоб нам вічно удосконалюватися саме в любові і радості. Амінь.